Так у Зборові зустрічали звільненого з російського полону Руслана Мельника. В неволі чоловік провів 9 місяців. Біля церкви новомучеників українського народу зібрались представники влади та духовенства, містяни, пластуни, родичі та друзі захисника. В сльозах, обіймах та оплесках вдячність і повага.
Я радий, що я вже вдома. Ну, це не передати словами, що ну, так. Я чекав цього дня 9 місяців.
Руслан Мельник потрапив до війська влітку 24-го року. Спочатку вважався безвісти зниклим, та потім вдалося з'ясувати, що він потрапив у полон біля населеного пункту Катеринівка, що на Донеччині. Пригадує, в ув'язненні ніколи не падав духом, адже знав, рано чи пізно повернеться додому.
Я до останнього моменту я вже зрозумів, що коли я вже, як вам сказати, в Ростові сідали в самоліт, я вже тоді зрозумів, що нас везуть в Україну. А в кінцевому результаті, коли вже точно знав, то коли вже був в Гомелі, в Білорусі. До останнього моменту ніхто нічого не знає, куди вас везуть.
Вдома Руслана чекали цивільна дружина Тетяна та двоє синів.
Очікували його зустрічі, хвилювалися, готувалися досить так. Дякувати Богу, що залишився. Ми знаємо, що він був наш сильний батько. Ми завжди молилися, просили Бога, ми знали, що він мужній і він вистоїть.
Перед тим, пригадує, вже встигли побачитись, адже їздили навідати чоловіка і батька в місце, де він проходив реабілітацію.
Коли при зустрічі ми їздили до нього на зустріч, дуже довго провели багато часу з ним діти. І він сказав, цей до нього, тобі Бог дав життя, ти залишився живий.
Попереду Руслана очікують медичні огляди та лікування. 9 місяців полону він провів з пораненням руки. Там належної медичної допомоги йому не надали.
Вона в мене висіла отак, тут все в мене розбито, ну, це польове поранення. Якраз в цей день, коли я отримав поранення, я попав в полон. То все сталося 6 жовтня.
Руслана Мельника обміняли 10 червня в межах обміну полоненими тяжко поранених і тяжко хворих воїнів, про який домовлялись під час другого раунду переговорів у Стамбулі 2 червня.